Слава Україні! Працює бавовнятко, і про його успіхи, в тому числі на лівому березі, будемо розповідати дещо пізніше. На те вона і ніч, що краще помовчати і дати спокійно бавовняткові попрацювати. Так само, як і не заважати нашим військовим, які працюють навіть не 24 на 7, а 25 на 8. Головне, щоб всі були живі і з перемоги повернулися додому. Але, знаєте, наш час, він є досить цікавим часом таких, як кажуть, офігенних історій. Декілька з них я вам розкажу. Наприклад, на Росії зараз дипломатичний скандал. Студент Замбії отримав тюремний термін на 9,5 років. Я не знаю, за що його там затримали на Росії та засудили, він сидів у в'язниці, а зараз прийшла похоронка. Він знищений. Знищений в Україні. Швидше за все, він був у так званій цій приватній армії Вагнера. Так от, посольство Замбії зараз вимагає від Москви офіційного пояснення, що робив темношкірий студент, який мав сидіти у в'язниці в Україні і був тут вбитий. Отакі розбірки. І я думаю, що Пуйло знову всіх переграв. Він не встиг потоваришувати з Африкою, а вже почав з нею з'ясовувати стосунки таким чином. Є ще одна історія. Ліплять костюм железного чоловіка. Я перепрошую, що мовою оригіналу. Так от, на Росії корупція далі квітне. Вони зараз роблять якийсь костюм легіонера. Підприємство, яке належить до складу військово-промислового комплексу Росії, ліпе кольчугу. І десь за кілька років вона має з'явитися і має закрити, <laughs> увага, цитата, закрити тіло бійця як доспехи середньовікового рицаря. Друга армія світу, перша армія мародерів, перша армія засуджених. Вони і в цьому перші, в брехні, в корупції та у своїх дурних звичках та поганих мріях. А нам робити своє, допомагати Збройним силам, як це зробили ми сьогодні, коли передавали автомобіль від фонду «Колесо перемоги» нашій 126-й бригаді. Дякую усім вам, хто дотичний до цього. Дякую усім, хто донатить нашим Збройним силам. Я розумію, що вам дуже важко, тому зараз не просто вам подяка, а низький уклін від мене особисто за те, що тягнете ці жили і допомагаєте нашій спільній справі перемоги над ворогом.
Отакий день, він не завершується, ще багато новин, сподіваюся, приємних. Збройні сили, вони вміють не просто воювати, вони вміють дивувати. І залишаються, нагадаю, головним інсайдером цих новин. Ну а ми, бійці інформаційного фронту, лише підносимо їм снаряди. Дякую, що поруч, і слава нації. Смерть ворогам! Ну я не можу не сказати вам традиційно: посміхніться. Посміхніться. Візьміть один одного за руку, підтримайте. І підтримайте себе щирою молитвою. І пам'ятайте, якою важкою ціною нам дається перемога. Наша майбутня перемога.